Українська інтелігенція апріорі розглядалася владою як вороже налаштована. Особливо партійне керівництво тривожили антивладні настрої в українському селі. Позаяк саме в 20-ті селянство складало 85% від усіх мешканців республіки. І ці 85% були доволі багатими, економічно незалежними та бунтарськими. Москва і різноманітні політичні приписи та нововведення їм були, простіше кажучи, до певного місця. Не випадково один з більшовицьких лідерів Лев Троцький визнавав, що стосується сільського куркуля в Україні, то він для нас набагато небезпечніший, ніж російський куркуль. Такі думки радо підтримував і Владимир Ленін. Жодні сумніви неможливі, куркулі – скажений ворог радянської влади. Середини тут бути не може, миру не бувати. Куркуля можна і легко помирити з поміщиком, царем і попом, навіть якщо вони посварилися, але з робітничим класом ніколи. І тому бій проти куркулів ми називаємо останнім рішучим боєм. Куркулі найзвіринніші, найгрубіші, найдикіші експлуататори.